Давно живете в цьому селі?
В цьому селі Федор вже вісімнадцять років на пенсії. А я в городі Ровно жив. Одробив, чесно, добросовісно, тринадцять років одробив, стовпи ставив електричні. На бурилці робив. А потім Д К Т П сімнадцять тридцять вісім мусорщик. тридцять сім років одробив.
Ага. А скільки вам зараз, ви кажете?
Без трьох вісімдесят.
А велике господарство маєте?
Нема нічого. Ну, корову ще держимо, дві корови на село.
А раніше як було тут? Багато було корів?
От раніше було, ні, раніше було десь вісім штук. А треба сіно косити, то те є, то се є. Отак живе золота людина. А моя зветься супруга Ганя, зараз я гукну її,
Добре.
щоб були крепкі, здорові. О!
Ході.
О, пішли.
Ганюшка, вийди до людей!
Пішли. А скільки у вас гусей, курей?
Курей мало.
Як звати цю красуню?
Рабуйка.
О, клас. І що, багато молока дає?
Літом дає, зараз нічого не дає.
Угу. А чим годуєте?
Сіно.
Самі заготовляєте чи діти допомагають?
Да. Діти, діти.
Ага. А багато дітей маєте?
Двоє. Внуки допомагають, вже внуки великі.
Ага. А внуки скільки?
Е, двоє.
Ага.
Правнуків троє.
О, так.
Собачка.
Як звати пса?
Бім, це шотландська овчарка, пастушя.
Ага.
Десь десять років.
Ще щось маєте з господарства?
Свині давно купили знову.
Ага.
Ой, які маленькі.
Так.
Скільки там у вас їх?
Ну, вже, вже четверо. Ну, це недавно, це недавно купили.
Коня маю,
А як звать, кажете?
каштанка.
І що ним робите?
Все робимо. Працюємо їм. Оце всі дрова їм перевіз я. Йому вже десь, мабуть, років вже до вісімнадцяти.
Хороший.
От, знімайте.
Красивий який.
Помаленьку працюємо. Ото один собачка і два котики в мене. І здоров'я немає, а біля того всього треба вже ходити. Свині, ну вже оце я пару років не тримаю. А свиня є свиня, бо худобину то треба за худобиною вигнати, пригнати і пасти. А я була в аварії, мені нога побита була, то вже я так скоро й не підбіжу. Ні. А свині підлогу порвуть, а я сама її не можу зробити, а чоловік вже давно у восьмому році помер.
Це село знаходиться дев'ять кілометрів від Рівного. Село невеличке, п'ятдесят чотири домогосподарства. Зареєстровано дев'яносто сім, проживає приблизно вісімдесят чотири. Працює більшість в місті, в Рівному, а більш так пенсіонерів. Село газифіковане.
Покажіть ваш газ. О, тепленько у вас тут. Це ви ще грубкою опалюєте чи як? Чи ви... А, у вас опалення? А ви, пані Ганно, ким працювали все життя?
Життя робила на заводі безалкогольних напитків.
Да. О, цікава робота. А що за напої такі були?
Ну, вода всяка, кукурудзяна палочка, все було.
Газіровки якісь? Угу. Цікава робота вам була така?
Да, да.
І скільки ви там пропрацювали?
двадцять п'ять років.
Ого,
І зразу пішли на пенсію, та? От відпрацювали.
Звідти раніше на льонокомбінаті працювала.
Азот будував, Плітінського будував, де банки виготовляєте той завод. Шклозавод. Чотири роки в Млинові будували для чорнобильців, переселенців.
А в Млинові що?
Тут батько, матір, то вони вже померли. Да я зараз сам. Як літо, весна, осінь, то я там фермер є, то він, то я машиною зерно вожу, те, те, все. Бо я шофером проробив тридцять три роки. Рівне дорстрой, трест такий дар. Ну, я управляю, що все возив.
А ви ким працювали? Чи працюєте?
Охоронником працював.
Ага.
Зараз вже я розчитався тут поки в селі. Раніше було багато чого я держав. Качки, гуси, що таке не було у нас. І ну то і було, мені подобалося м'ясо хороше, м'ясо хороше, добре, вкусне. Ну, що яке господарство? Коти, собаки, тепличка.
Так, на рахунок інфраструктури, знову ж таки, світло, газ, все є.
Да, світло, газ є, газ, село газифіковане. Ну, одне єдине, що це дорогу треба тут зробити, центральну дорогу треба полагодити.
Вона завжди була в такому стані, чи якось...
Ні, вона була краща, це от, ну, так сталося, що е, розбили її трохи, ну, все руйнується. І ця дорога зруйнувалася, її треба полагодити. До села дорога дуже хороша, асфальтована, і тут була дорога непогана, але з часом стала така.
А як пояснюють от, е, чиновники, чому не можуть цього наразі зробити тут дороги?
Ну, я думаю, що зараз все опирається в тому, що зараз війна. Я, я, я думаю, що перспективно, дасть Бог, буде перемога, і дорога тут зробиться. Шкільний автобус доїжджає до початку села, дітки виходять і е, дітей возять автобусом шкільним в школу.
Мгм. А маршрутка?
Маршрутка не ходить. Раніше ходила, а тепер підприємець відмовився. Люди як добираються до, до Верхівська або Ясениничі, а далі маршрутка йде.
А шкільним автобусом люди можуть під'їхати? Чи тільки для дітей?
Ну, це автобус призначений для дітей, тільки для дітей.
Угу. А на рахунок е, медичних послуг, як люди тут отримують їх, пошту як отримують?
Пошта сюди приїжджає в село, бо зараз їздять машиною і в село приїжджає пошта. У нас є фельдшерський пункт у цьому, у Верхівську, то люди сюди, люди йдуть туди. І нас дуже близько Дядьковичі лікарня. Йдуть у Дядьковицьку лікарню. Їдуть собі, доїжджають. Ну, швидка, якщо треба, то приїжджає. Магазин тут є.
Три дні продаємо десять було хліба.
А скільки працюєте вже тут?
Ну, вже років п'ять, більше може.
А ви самі з цього села?
Ні, я не місцева.
А як ви приїжджаєте? Тут ж маршрутки навіть нема.
Доїжджаю в Ясениничі, а там іду пішки. Маршрутка ж не їздить сюди, всі люди ходять. Люди хороші, тільки <laughs> на людей всі тут забили. За п'ять років ніхто про людей нічого. І для села нічого. Ну, ви ж побачили самі, яке село. Тут багато чого не вистачає. Ні, <laughs> крім цього маленького магазина, то тут взагалі ж нічого немає.
Як ви в школу добиралися?
Пішки. Верхи з пішки. Через берег. І пішки кілометр. І все. Ну, отак і досі сніг. Так і йшли. В селі як в селі. Було і гектар городу, вже сімдесят соток віддали.
А ви давно тут живете? Пам'ятаєте, що колись було?
Ну, пам'ятаю, вже мені шістдесят п'ять років.
Ага, таке.
Колгосп був, а он ферми. То їх вже немає. Як Союз розпався, так і все воно розпалося.
Тут є ставки дуже гарні в цьому селі. Є база відпочинку, є ліс невеличкий, знаходиться так недалеко від села. Ну, словом, село е, будується, розбудовується. Дали дуже багато участків, шістдесят там з чим-то участків. Почали будуватися, але стала війна і будівництво закінчилося.
Та я в Рівному прожив. Недавно переселив сюди. До матері, жінка померла. То що я там буду в городі робити? То мені тут добре. Газ є, все є, тепло є. Ванна, туалет, ванна, туалет є, все є, вода гаряча є.
Спокійно, так.
Інтернет тягне, телевізор є, <laughs> телефон є, да й що? Ліс близько.
На рибалку, напевно, ходите, чи не любите це діло?
Раніше ходив, зараз якось не дуже.
А гриби?
О, да, то да.
Ви по грибам більше, так?
А що у нас ліс? Ліс, воно у нас воно через, через пару метрів, а їсти ніхто не хоче.
А ви живете саменький?
Так, є.
А діти є? Внуки? Багато?
Троє. Вони в Рівному в моїй квартирі живуть. Я їм оставив.
Сам живу. Так случилося і так получилося, що му, мушу сам. Бабусю доглядав було, во дев'яносто шість років як померла, саме остання.
Ого.
Маму похоронив, тата похоронив, брата похоронив. Одного і другого, і тоді бабусю похоронив.
А дружина, діти?
Нема.
Не склалось?
Не склались, да.
А саменька? Син один на Поліссі живе в Дубровицькому районі, а дочка в Дядьковичах сім'ю свою має.
А діти часто приїжджають?
Кожної суботи і неділі.
Коротше, в п'ятницю ввечері. Да.
Після роботи якраз.
Да-да. Внука забрали на війну.
Зять то був контужений, цей поранений дуже, пальці одорвало і руку долонь розтрощило. То він зараз в Рівному служить. А онук один і другий на цьому, на Донецькому десь там напрямку. Ось така біда. Що зробимо? Мусимо миритися з тим якось. Хай його Бог бережуть усіх тих солдатиків, Господі Боже, того Путіна треба Ми ждемо, ждемо миру, ждемо миру.